Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про секрети успішного лову на віброхвости для початківців, так що буде цікаво. Поїхали! Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. М'які штучні приманки для спінінга мають величезний попит. Саме завдяки доступній гумі перші улови бувають у рибалків-початківців. Щоб хижак схопив силіконову рибку, необхідно знати, коли застосовувати монтаж, що тоне, а коли краще використовувати плаваючі віброхвости. Розглянемо в цьому матеріалі всі нюанси для лову віброхвостом. Що таке віброхвост, на відміну від твістера? У кожного спінінгіста в коробці можна виявити такі м'які приманки для спінінга, як віброхвости, так і твістера. Розробляються вони найчастіше із силікону, але рибалки називають їх із гумою. Головними перевагами силікону рибок є реальна імітація рибячої молоді, властивості та м'якість у теплій й холодній воді, можливість надання смаку та доступна ціна. Недоліків варто відзначити недовговічність, особливо коли приманку атакують зубаті хижаки. Чим же відрізняється твістер від віброхвоста? Віброхвост є імітацією рибки з особливим хвостиком. Якщо у твістера він має серпоподібну форму і розташований вздовж тіла, то у віброхвоста задня частина виконана безпосередньо з копитця. Під час проведення хвіст коливається з боку в бік, утворюючи вібрацію. Хижак уловлює коливання бічною лінією і виходить на атаку. Для різних видів риб потрібно застосовувати віброхвіст відповідно розміру та використання спеціальної анімації. Силіконові приманки монтуються на гачок або джиг-головки. Також виникає питання, коли і де краще працює віброхвіст. Віброхвости продаються в широкому діапазоні розміру і з багатьма гамою кольорів, тому рибалці важливо правильно вибрати модель під кожну водойму. Що стосується кращої пори року, то в умілих руках гума приносить успіх і влітку, і взиму. Гра віброхвоста залежить насамперед від величини хвоста. Маленьке копитце відрізняється інтенсивною грою з частими коливаннями. У великих моделів хвіст виляє на всі боки повільно, але потужно і розмашисто. У деяких приманках хвіст має гостре закінчення або виготовлений у вигляді простої плавця. Такі моделі ведуть себе пасивно і прямолінійно. Їхня уловистість залежить від умінь рибалки при використанні проводки. На характер гри віброхвоста впливає на товщину ніжки. Вузьке з'єднання між хвостом і тілом забезпечує високочастотне коливання копитця, але всі моделі після першої атаки щуки можуть залишитися без хвостової частини. У кожного хижака є свій улюблені форми віброхвостів. Зубаста хижачка відіграє перевагу в приманках з високою формою тіла, в якої копитце розмашисто виляє при найповільнішій проводці. Щука любить агресивні кольори, а довжина приманки має бути в діапазоні від дванадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів.
У судака в пріоритеті вузька гума, яка має мінімальну гру та незначна вібрація. Найкращий клас реагує на натуральне забарвлення, а розмір віброхвоста обмежується межою від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Окуню необхідно пропонувати найменші, але активні моделі. Діапазон довжин становить від чотирьох до восьми сантиметрів. У головній частині приманки привабливо виглядатиме для смугастого розбійника червона пляма. Язь та головень добре клюють на гуму величиною три-п'ять сантиметрів з класичною формою тіла. З квітів слід вибирати коричневим або біло-блакитним. Рекомендація: для тролінгового лову вибирати максимально великі приманки. Як бонус на гачок може потрапити величезний сом. Монтаж віброхвоста на гачок та джиголовку. Лов на віброхвост для рибалок-початківців не завжди буває вдалим. Багато помилок спінінгісти роблять на попередньому етапі, коли потрібно насадити гуму на гачок. Тут є кілька варіантів монтажу. Класикою джига вважається оснащення віброхвоста спеціальним гачком з кулястим грузилом. Джиг-головка відрізняється жорсткістю, а розміром гачка повинен відповідати величині штучної рибки. Найпростіше прикласти гачок до тіла приманки. В ідеалі жало має виходити зі спини ближче до хвоста, а не до голови. Недоліком такого монтажу є використання лише однієї джиг-головки. Корисна порада: щоб запобігти відкушення хвоста на гачок джиголовки, після насаджування віброхвостом монтується невеличкий трійничок. Його можна прив'язати і до вушка джиголовки за допомогою вольфрамового повідця. Все більше спінінгісти застосовують рухливий варіант оснащення. Для цього використовується офсетний або подвійний гачок і вухасте грузило чи бурашка. З'єднання гачка з грузилом здійснюється через одне або два заводських кільця. Таким монтаж дозволяє робити приманку незачіпляємою. У них жало офсетне притискається до спинки віброхвоста, не чіпляючись за траву або підводні перешкоди. Щоб побачити клювання хижака на віброхвіст, спінінг слід освоїти кілька простих проводок. Рибакам-початківцям найпростіше почати з рівномірних підмотувальних волосінь. Після закидання необхідно дочекатися, поки приманка опуститься на дно, потім робити повільні рівномірні проведення. Це важливо. Важливо правильно вгадати обрій розташування хижака. Іноді клювання відбувається біля самого дна, а буває риба розташована у пів води. Найпопулярнішою анімацією у досвідчених спінінгістів є сходинка. Тут головна роль грає чутливий кінчик вудилища. В момент торкання гуми дна вершина відіграє, після чого використовується підмотування і робиться зупинка. Щука частіше клює при тривалому плануванні віброхвоста в товщі води, а судак атакує приманку після торкання до дна. Ці два варіанти проводки можна урізноманітнити швидкістю обертами катушки, числом обертів, тривалістю пауз, посмикування кінчиком вудилища і так далі.
У нічний час на річці рибалки часто застосовують проводку на знесення. Приманка закидається перпендикулярно до напрямку течії. Після опускання оснастка на дно закидується скобою, скоба ліскоукладувателя. Підмотується волосінь не потрібно, поки приманка не приб'ється течією до берега. Клювання визначається по кінчику вудилища зі світлячком або ліскою, яка пропускається між пальцями рук.
Віброхвіст може принести хорошу рибу і взимку. Вудлище ведеться з льоду, тому проводиться робити у вертикальній площині. Техніка зимового лову полягає в періодичних підкидуванні приманки біля дна. Краще вибирати моделі з великим копитцем. Така гума створює багато шуму під водою, що провокує хижака на атаку. Лов хижака тролінгом має свої технічні особливості. Так як швидкість руху човна повинна бути рівномірною, то й необхідно вибирати приманку з інтенсивною грою.
Тюнінг віброхвоста. Багато рибалок, бажаючи поліпшити уловистість віброхвоста, вдаються до тюнінгу приманок. Доборка може проводитися в кількох напрямків. Іноді підвищують кількість клювання вдається за допомогою фарбування. Для цього корисно із собою возити водостійкий маркер. Наприклад, якщо зробити спинку гуму чорною, а в головній області намалювати червону точку з кожного боку, хижак атакуватиме приманку частіше. Поліпшити гру хвоста можна кількома способами. Найпростіше зробити повздовжню або поперечний надріз хвосто-, хвостового завуження. Аналогічний ефект е, досягнеться шляхом е, свердління наскрізного отвору із завуженням. Витончуваний вузькою частиною хвоста можна за допомогою розтягування. Достатньо опустити віброхвіст у окріп на пару секунд, щоб розмягтити гуму, після чого слід відразу охолодити силіконову рибку у холодній воді. Можна зробити симбіоз рухомого тіла твістера з хвостовою частиною та копитцем віброхвоста. Монтаж легко здійснюється за допомогою сірників та клею момент. Досвідчені рибалки помітили, що хижаки краще реагують на віброхвости, що мають приблизно нейтральну плавучість. Це можна зробити, впроваджувавши в тіло пінопластом чи будівельної піни. У разі пінопласту можна точно підібрати об'єм стороннього тіла. Тіло розрізається, в ньому встановлюється пінопластова пластинка, а потім проводиться склеювання або спаювання пошкодженої гуми. Найпростіше виглядає споскуджування монтажної піни. Спочатку в тілі сверлиться отвір, а потім встановлюється пістолет і за мінімальною подачею вводиться екструдер. Через кілька годин вона застиває, надлишки піни можна зрізати і провести тестування віброхвоста. В ідеалі бажано добитися зависання приманки в товщі води. Віброхвіст є єдиною і найпопулярнішою і доступною штучною приманкою. Як правило, підібрати гуму під умови водойми та виконати під відповідну проводку, то з'явиться реальний шанс зловити рибу. А якщо приманка чимось не подобається хижаку, то її можна доопрацювати просто на риболовлі. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Побачимось на риболовлі. До зустрічі!